Всім привіт, брати гноми, ельфи чи напіврослики. Ох так, цей ролик я хотів записати давно. Одна з найулюбленіших серій фільмів, як не як. Як ви зрозуміли, сьогодні в ролику мова піде про Володаря Перснів, а якщо конкретно, то його екранізацію від Пітера Джексона. Гобіта ми зараз не чіпатимемо, бо це на якщо ролик гарно наберем. А поки давайте починаємо, бо про що поговорити є, і тут виставляти оцінки я буду, але вона буде однакова, тому не очікуйте несподіванок. Фільми я сприймаю як єдиний фільм, а не три окремих, як це і було задумано спочатку Толкіном, а потім і Пітером Джексоном. Просто говорю, що моя оцінка 10 з 10, я фанат цих фільмів, і погнали до ролика. Де все почалося? Ну, почалося все несподівано з «Володаря персня» Ральфа Бакши 1978 року. Фільм був знятий в стилі ротоскопії і був неймовірно розкритикований, та розробка сиквелу була назавжди заморожена. Але багато кому та екранізація сподобалась. І серед них був молодик на ім'я Пітер Джексон, який після цього фільму прочитав книгу і закохався в неї і цей світ. Після чого пообіцяв собі зробити екранізацію повну всіх трьох книг. І почав режисерувати і... Давайте не про цей етап його кар'єри. Ну, добре, скажемо, що страшили отримали визнання в Америці з часом та стали вузькокультовими. Але якщо коротко, то кар'єра Джексона не взлетіла. І саме тому, коли якийсь ноунейм прийшов до великих мейджорів з пропозицією трилогії і 150 мільйонів на фільм та сумарним бюджетом у 600 мільйонів, більшість сказали точне ні. Бо це виглядало як скажений план. Так, книги були популярні, але витягти такий бюджет було складно, і витрачати по 100 мільйонів на фільм тоді не було нормою. А тут під 150. Саме тому Пітер Джексон вже з сторібордом і сценарію трилогії фільмів та зниженим бюджетом до 95 мільйонів на кожен фільм і сміливчиками вирішили виступити New Line Cinema. Вони дали бюджет, який просив Джексон, і він почав збирати каст мрії. І перед тим, як критикувати і змушувати акторів посипати голову попелом, нагадаю, ви мали їхати на 2 роки до Нової Зеландії, зніматися там за смішні гроші в можливо провальному фентезі. Так ось, <clears throat> Арагорна пропонували Расселу Кроу, Ніколасу Кейджу, Віну Дізелю та Деніелу Дей Льюїсу. Після чого нарешті обрали Стюарта Тарвенсенда. Так, не Віго Мортенсона, а Стівена, я не буду повторювати його прізвище, але за кілька днів знімань Віго Мортенсон все-таки заступив на пост Арагорна після, з його слів, вмовлянь сина. На роль Гендальфа претендували три актори: Патрік Стюарт, Шон Коннері та Крістофер Лі.
Крістофера Лі перенесли на іншу роль через його похилий вік. Патрік Стюарт просто відмовився, а Шон Коннері запросив за багато грошей, чого продакшн не міг потягнути. Тому покликали Ієна Маккеллена. На роль Бороміра претендували одразу Ліам Нісон та Брюс Вілліс, але в підсумку обрали Шона Біна. Брат же Бороміра Фарамір трансформувався несподівано в Леголаса. Орландо Блума підписали на іншу роль. Одним словом, кастинг пройшов цікаво. Ще цікавіше проходили знімання, де поки Орландо Блуму очі виїдали лінзи, то Ріс Девіс отримав настільки жорсткий висип на тілі, що не міг зніматися по кілька днів. І його навіть на крупних планах іноді заміняв дублер. Одним словом, зйомки були веселі, вважаючи, що все знімали на реальних локаціях, а не на грінскріні. Що ще дивовижніше, а музику написав Говард Шор, який вирішив вкинути сюди як епіку, так і спокою, так і просто легендарного саунду. Одним словом, фільм зробив дуже класну роботу, щоб бути технічно ідеальним. Але все-таки ці три фільми виходили окремо, тому давайте їх розглянемо все-таки трохи по черзі, у більш-менш стандартному форматі. І почнемо ми! Братерство кільця. Найкультовіша, але в той же час найслабша частина з трилогії. Не подумайте, це все ще шедевр, але вона по факту куди менш наповнена екшеном і подіями, ніж наступні частини. Це не робить її в жодному з випадків гірше, ніж минулі частини, але... Ай, коротше, дійдемо. Перше, що хочу відмітити, це кастинг, бо він шедевральний. Всі персонажі ніби зійшли зі сторінок книги. При тому, що весь каст достатньо невідомий був на той момент. Вони всі відігрують як професіонали. Від Арагорна з емоційною беземоційністю справді захоплюєшся, до напівкомедійного Гімлі, який все ще готовий тронути тебе за душу та змусити його співчувати у морі. В принципі, до кого до кого, а до акторів претензій немає. Всі справляються зі своїми ролями. Далі в нас йде грим. І боже мій, наскільки він тут класний. Типу, тут кожний орк, гоблін чи інша істота типу того не зроблена на комп'ютері. А це людина, яка сиділа в кріслі години, щоб бути повністю загримированою, щоб відзнятися у двоххвилинній сцені. Це справді люди, яким хочеться віддати повагу. А самим гримерам низький мій уклін, бо по відчуттях саме настільки класного та масштабного гриму в кіно з того часу не було майже. Так, був грим якісніший. Так, був грим, який складніше накладати. Але роботи такого масштабу після буму 3D-графіки Не було. З костюмами приблизно та ж сама історія. Операторська робота у цьому фільмі в основі своїй дуже класна, але саме в екшн-сценах камера іноді ніби трохи зашатається. Це не гранд претензія, просто скоріше невелике зауваження, але готовий сказати одну річ точно. Все це кіно не працювало би без Пітера Джексона. Боже, хоч як я багато ще не критикував Джексона після «Гобітів», «Конга», «Хронік хижих міст» і т.д., тут Пітер відпрацював дуже класно. Бо в усьому світі немає фільмів таких, як «Володар Перснів». І в «Братерстві кільця» це відчувається неймовірно. Я не казав про декорації, бо так, вони класні, прикольні. Але головне тут це ось це. Рішення знімати все у Новій Зеландії було геніальним. І це місце на самому краю світу зробило Середзем'я таким живим. І все це заслуга в тому числі Джексона. І я та купа фанатів з усього світу дякуватимуть і дякують йому за це. Але у цього фільму є один мінус, про який я не бачу, що багато говорять. У фільмі проблема з відстанями і їх відчуттям. Типу, час, який йде, ніби не відчувається. Наприклад, море, через яку йшли 2 чи 3 дні, відчувається, що була пройдена повністю за кілька годин, без зупинок. Але схоже, що ні. Фільм в цьому плані ніби не показав достатньо. Але чому він це не показав, я розумію. 3,5 години – це вже багато, а 4 було прям забагато. Так, це форшедоуінг. Фільм неймовірний, але я вважаю, він має свої проблеми. Підсумкова оцінка саме фільму 9,5 з 10. А тепер перейдемо до другої частини великої цієї саги, а для когось і найкращої частини трилогії. Дві вежі вийшли вже коли перший фільм став хітом. Тому фільму трохи неофіційно підняли бюджет на постпродакшені. І в фільм почали більше вірити. В цій частині до кастингу величезного приєдналися Карл Урбан, відомий за роллю Біллі М'ясника, Енді Серкіс в ролі Голума, відомий як професіонал з грані комп'ютерних персонажів, Девід Венгем, який відомий за хріновою тучою речей, але з вибором ролей не повезло хлопаку, та вже покійний Бернард Гіл, який грав капітана Титаніка з Титаніка. І ця частина, мабуть, найкраща з трилогії. Так, третя частина краща з технічної сторони, вона більш масштабна, вона більше, але другу частину неймовірно легко дивитись. Для контексту ще раз я дивився всі фільми в їх режисерських версіях, і цю частину в режисерській версії було все одно легко дивитись, при тому, що йшла вона все одно за 3 години. Хоча ця частина не без проблем, на мою думку. Але ці проблеми навпрочуд зіграли в плюс наступному фільму. Перша проблема – це фактичне розділення одного фільму на два фільми. Типу, лінія Арагорна, Леголаса та Гімлі на лінію Фродо не впливає взагалі. Навіть більше скажу, якимось чином основна лінія, тобто Фродо та Сема, менш цікава, ніж теоретично другорядна лінія АЛГ.
Я так буду називати її, бо я відмовляюсь їх імена разів по 50 повторювати.
Ну, просто подумайте, найцікавіше в лінії Фродо та Сема – це несподівано Голум, який виглядає для свого часу та й досі просто неймовірно. А те, що за ним знаходиться реальна людина, це справді шок. Але ось все інше, хоч цікаве, але тягне на сімочку в цій лінії. Але в лінії АЛГ там і битва у Гельмовому Яру, яка показує просто неймовірно масштабну екшн-сцену. І поїздка Рогіррімів вниз тим склоном, це просто шедевр зі сторони постановки. І хоч в жодному разі це не є реалістично, але ж яке воно гарне, боже! Є ще міні-лінія Мері та Піпіна. Вона спочатку достатньо нудна, але в фіналі повністю окупляється екшн-сценою з ентами, які руйнують Ізенгард, тому по ній я не жалкуюся. Тепер давайте перейдемо потроху до графіки. Вона гарна для свого часу, але зараз в основі застаріла, знову ж таки, все окрім Голума. Тих же ентів час дуже сильно не пожалкував. З режисерської точки зору, це все ще шедевр, і таких фільмів, як цей, складно знайти. Але, знову ж таки, несподівано легкий перегляд. Підсумкова оцінка фільму 9,5 з 10. One of the best of the best. Що ж, як фільм вийшов, окрім як розгромом прокату та всіх оцінок, не можна по-іншому назвати. Фільм всі полюбили. І вже за трохи більш ніж рік сталося повернення короля. Володар Перснів. Повернення короля. Це величезне кіно. Це кіно найбільше у франшизі з усіх моментів. У режисерській версії фільм йде 4,5 години. І це кіно заслуговує цей хронометраж. Будь-яке інше не могло б заслугувати такий хронометраж, але цей фільм – це беззупинний епік та екшен. Якщо минуле кіно мало моменти і розслаблення, і іноді радості, і якогось спокою, то тут кіно починається з напругою з хвилини 30-ї і не відпускає до самого фіналу. І тут фільм все-таки прийняв, що в нього два абсолютно різних фільми всередині. І це не є погано. Якщо говорити про лінії, то є лінія.
Срочне включення з монтажу. Якщо коротко, я дуже сильно лоханувся і назвав Піпіна Мері А Мері Піпіна. Ну, коротше, да, ви мене сильно не судіть, я знаю про цю помилку. Фанати Володаря Перснів, будь ласка, бийте хоча б не руками і не ногами. Да. Бажано взагалі не бийте. Дякую.
Мері та Гендальфа, Піпіна і дочки короля Рохана та АЛГ. І, звісно, лінія Фрода. Якщо їх рейтингувати, останньою точно є по якості лінія дочки короля Рохана та Піпіна. Вона настільки бредова і єдина, яка наблизилася до рівня війни Рогірімів по тактиці бою та бредовості всього, що відбувається. Знову ж таки, легендарне жодний смертний чоловік не може вбити. І обхід цього правила – це те, що породило мільйони суперечок. А що як? Найбільш часті питання – це ці. Ну, як мінімум, це ті, що я чув. Друга лінія – це, мабуть, лінія Гендальфа та Мері, який має викупити свою вину за те, що брав до рук палантір. Мені дуже сподобався момент під час штурму Мінас Тіріта, де вони сиділи в фактичному очікуванні смерті і обговорювали, що буде після смерті. В підсумку гарна лінія, але з двома іншими, які не можна переплюнути і не тягатись. Далі йде лінія Фродо і Сема, які йдуть на Рокову гору. І вона починається слабенька, але до фіналу вона розганяється неймовірно і виводить тебе на такі емоції, що хочеться плакати. І, звісно, там є сцена, за яку досі Пітеру Джексону дають спати. Так, я вважаю орлів богом з машини, але несподівано в іншій сцені. І фінальна лінія найкраща для мене — це лінія АЛГ. У ній досі найкраща графіка фільму, найкраща сюжетна лінія фільму і актори з найкращим виконанням своїх ролей. Леголас та Гімлі перетворилися в хоч комік-реліфів, але неймовірно правильних комік-реліфів, які теж мають свої міні-лінії. Вони можуть бути серйозні, вони не клоуни. Також ця лінія, як на мене, більш consistently good. Лінія Фродо має кращі верхи, але має і низи. Ця ж лінія, вона стабільно тримає 9 з 10. І фактично завдяки діям персонажів у цій лінії фінал став можливим. З технічної сторони фільм теж досі непогано тримається. Бюджет знову трохи прибавили. І графіки зробили трохи менше. І зробили її тільки кращою. І давайте звернемо увагу на слона у кімнаті. Так, фінал «Справедливості заради» трохи перезатягнутий. Так, визнаю. Так, він міг бути більш коротким, але ось те, як воно подано, як воно закінчено, воно все одно змусило мене прослезитися в фіналі. Бо тут закінчилася найкраща трилогія в історії кіно. Це кіно Змінило ціле покоління людей. Кіно, що почало міні-революцію кіно всесвіті, змусивши всіх до 2010 року кинутися знімати своє фентезі. Кіно, що я люблю всім своїм серцем, і всі історії про маленького хобіта, якому довелося відправитись у подорож до Рокової гори, щоб врятувати світ від невеличкого кільця, я ставлю 10 з 10. Фільм став другим фільмом, що перебив мільярд. І в свій рік за всі три частини забрав Оскарів, повторивши річ, яку змогли зробити тільки два фільми до того і жоден після – зібрати 11 Оскарів. І ця трилогія цього заслуговує. І так завершилася історія Середзем'я. Поки через 7 років той же самий режисер не вирішив, а чого б не взяти Гобіта. Дякую всім за перегляд. Так, ролик підзатягнувся. Хотів зробити його раніше, під вихід війни Рогіррімів, та щось пішло не так. І так, до новин каналу. Премію Ігрової Січі цього року, на жаль, скасовано. Причин на це кілька. Перша, я затягнув з нею. В відеоформаті вона на даному етапі не потрібна. Друга, я просто зрозумів, що я не потягну монтаж її. Як би я не хотів, я, на жаль, не настільки великий монтажер, щоб потягнути монтаж цієї штуки. Третє, хотілося зробити це більш офіційним і все таке, і плюс мені не сподобалося так, мені не сподобалося, насправді, то те, які ігри обрали там, частково. Деякі сподобались, але, на жаль, я не зміг все пограти, не зміг все реалізувати, тому, те вийшло, те, що вийшло. Да. Її цього року не буде. Сподіваюся, що з 2025 на 2026 там я зможу зробити, і там, коротше, вже як піде насправді то. Так, тепер другий момент. Відео по Міядзакі в розробці. Тільки воно йтиме вже після другого відео по Асасінам, бо друге відео по Асасінам вже на стадії сценарію, і всі ігри пройдені, да, тому чекайте його не так далеко в майбутньому. І друга частина DreamWorks, я над нею не починав роботу, але вона 100% в планах. Відео по фільмах Всесвіту Тома Кленсі теж затягується, скоріш за все воно вийде без поняття коли, насправді, то я з ним затягнув дуже сильно, але сподіваюся, що воно вийде хоча б цього року, бо хе-хе, мені насправді не сподобались ті фільми. Да, вони достатньо нудні. Що ж, всім дякую за перегляд. Всіх прошу підписатися на цей YouTube канал, прошу підписатися на канал в Телеграмі. Хочу всім запропонувати підписатися на Ігрову Січ, щоб дивитися найновіші новини ігрової і не тільки індустрії. І що ж, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей на каналі.